Про головне події в Харкові та області 13 лютого. У Харкові досі виявляють наслідки удару шахедів по нафтобазі в Немишлянському районі. Екологи повідомили, що нафтопродукти, які розлилися, забруднили річки регіону. Так, через річку Немишля вони вже потрапили до Лопані, Уд і Харкова. У Держекоінспекції підтвердили, нафтова пляма значних розмірів рухається за течією по річці Уди. Виявлене забруднення не вплине на якість води, що тече з-під кранів у Харкові, повідомили в Харківводоканалі. Водозабори комунального підприємства знаходяться вище того місця, де Уди впадають у Сіверський Донець. При цьому лабораторний контроль води в місті посилили. Паралельно мер Харкова Ігор Терехов доручив обстежити всі місця зберігання, транспортування та реалізації нафтопродуктів. Таке рішення він пояснив необхідністю зробити все можливе, щоб запобігти жахливим наслідкам можливих атак з боку РФ. Новий головком ЗСУ Олександр Сирський вважає Харків своїм рідним містом. Про це повідомили журналісти BBC Україна. Дослідивши біографію Сирського, вони з'ясували, що батьки майбутнього генерала переїхали до України в 70-х роках. У Харкові він закінчив школу, а окрім навчання тут ще й служив у Харківській області. У 90-х майбутній головком командував батальйоном і полком 6-ї дивізії Нацгвардії, які дислокувалися на Харківщині. До Харкова йдуть морози. За прогнозами Харківського регіонального центру з гідрометеорології, до вихідних температура знизиться до мінус 12-13 градусів уночі. Крайній теплий день буде завтра, 14 лютого, а похолодання розпочнеться з четверга. Остаточно морози розгуляються вночі в п'ятницю та суботу. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.